Як отримувати клієнтів в LinkedIn за допомогою контенту? І навіщо взагалі потрібен контент, якщо є звичайна лідогенерація? Є в мене ось така схемка для цього, щоб це показати. Звичайна лідогенерація виглядає так. Ви додаєте цільових людей, цільова людина бачить ваш профайл, добре, контент не бачить, уявімо, що контенту у вас немає. Вона бачить ваш профіль, додаються до вас в друзі або приймають ваш запит в друзі. Ви починаєте спілкуватися, ви бачите, чи вони цільові, чи не цільові, ви переходите до переговорів і підписуєте контракт. Так і є в ідеальному світі. Колись цього було достатньо, тому що LinkedIn тоді ще не був таким спамерським місцем. Зараз це роблять, оці етапи роблять абсолютно всі. Виділитися серед тих, хто спамить просто кожен день, купа людей з подібними послугами до вашої пишуть комусь, так? І людині, ну, не завжди це буде актуально тут і зараз. А як залишитися у свідомості вашої цільової людини на той випадок, коли їм це буде потрібно? За допомогою контенту. Для цього ви пишете контент. І тоді, коли людина вже е, додалася до вашого нетворку, вона бачить, бачить ваш контент, і, вон, і він їй нагадує про вашу послугу. І одного дня, коли їм це стане актуально, вони до вас прийдуть. Також ще буває ситуація, що людина додалась до вас, побачила ваш контент, і вони, ну, не хочуть вони вам писати, вони переходять на, на, на ваш сайт, бачать на профілі посилання на фірму, переходять на сторінку фірми, бачать сайт, переходять на сайт. Там у вас буде якась роздача якогось контенту, за який е, вони будуть готові віддати вам пошту або просто так. І е, ви їх фоллоуапите таким чином е, після того, як вони залишили заявку на сайті, і вони колись вам від, відповідять, можливо, і при, при, прийдуть до вас ви вже в якості клієнта. Це такий, е, такий є шлях. Є ще інший шлях, що після того, як люди додалися до вас в профайл, вони слідкують за вашим контентом, починають частіше вас бачити у своїй стрічці новин, взаємодіють з вашим контентом, це під, е, ну, підтягує довіру, ви вже в їх свідомості як знайома людина, а не якась абстрактна, абстрактна сутність десь в інтернеті. Їхній нетворк також бачить ваші дописи, коли вони вас коментують, і ваше охоплення розширюється до їх, е, до їх е, кола знайомств. І нові люди потрапляють на ваш е, профайл і також заходять в цю вашу воронку продажів. Лін, е, власне, Контент – це та штука, яка дожимає ваших потенційних клієнтів в той момент, коли вони вже готові купити. В нас також дуже часто відбувалося, що клієнт доходив до етапу переговорів, так, і потім щось в нього сталося, і він відпав. І після цього, типу, ну ми знов не додамося до них в друзі, знаєте, але що вони бачать, так це ваш контент. І після того, як, наприклад, навіть якщо вони, не дай Боже, відвалилися на цьому етапі, вони все одно прийдуть. В нас, в наших sales-клієнтів таке дуже часто буває, коли цільова людина дійшла до демо з їх sales-менеджером, а потім щось пішло не так. Потім вони все одно бачать контент щоденний і згадують, і приходять, і купляють там через місяць, через два. Таке теж буває. Тому контент і плідна праця всьому голова. <laughs>